Так, привітики. Я дуже щаслива Катя. Потому что я купила херню. А на нее мне денег дал Никитин. Я у него вырыдала. Ну нет, я попросила. Я, короче, сходила зранку в душ. У мене чиста голова. Я вам зараз про цей паркінг зніму відео. Тому що класний паркінг. Я побачила цих товстушок. Я стала набирати вагу, і я вирішила, що мені потрібні ці дві тьотки, щоб вони всю вагу забирали. А я худла. Блін, яке воно дурне, але я така щаслива. Привітики! Я дуже люблю розказувати вам історії, коли у мене щось гарне трапилось. Ну і настрій класний, я вам це передаю. І е, от зараз е, мені вдається, бо я вже навчилася, бо в Наталки ж нема світла, а значить і інтернету частенько. І мені прийшлось навчитися кліпати відосики самостійно. Це я каву варю. Це я вже зап... я вже в душ навіть сходила. Так от, у мене трапилось щось приємне. Але я ще з... із вчора хотіла вам розказати історію про цей паркінг. І от я зараз, де я стою, я тут з четверга. Ото про пландеку ви вже всі почули, яку я попортила. Ну, а зараз... Ну і все, я в четверг як стала, я тут і стою. Я що, гуляла іноді. Ну, в общем, короче кажучи, варю я собі кавусю. І як не прийде заладунок, я не знаю, мені здається іноді, що логісти про мене забувають. Перші три місяці такого не було. Ну, я помовчкую. Серйозно. От, і я вам зніму відосик свіженький, як оця кава, про паркінг Q вісім, який мені дуже подобається, на якому я щаслива. Це, ви знаєте, що як ти буваєш е, в якомусь місці, де ти був щасливий, то ти знов хапаєш цю енергію. Ну, коротше, може, я тут <clears throat> від самотності вже дахом поїхала. Ну, але, менш з тим, вам буде історія, а мені якась розрада. Так що, історія про Q вісім. Кава зварена. До кави в мене ромова баба. Е, в записничок записано щось хороше. Я завела собі зошит. Хтось тут до мене писав, це, я знаю точно, це розхід. Бачите, дата, кілометраж, І літри. Ну, коротше, а я тут пишу, що зі мною трапилось хорошого. Боже, боже, скільки тут. Ну, коротше, або не дуже хорошого. Таке собі. От. Ну і що? Про паркінг розповідаю. Цей паркінг розташований недалеко від міста Колдінг, в якому у нас дуже часто бувають загрузки і розвантаження. Це саме сюди ми з Варшави веземо якісь товари. От. Я її не люблю. Тут треба самостійно завантажувати або розвантажувати груз. Мені це не подобається. Але мова зараз про паркінг. Вперше я тут була влітку, ще на першій машині своїй з курником, ось ця сіренька з качечкою. Був час, і я пішла гуляти. От. Мене все дивувало, я була вперше в Данії, я всім захоплювалась. І дійшла я до ланд-музею. Ланд – це земля. Ну, тобто я музей чогось сільського такого. Нічого особливого я не побачила, але просто гуляла, просто гуляла, тому що одна е, з важливих для мене гарних рис паркінгу – це щоб було куди піти погуляти, пройтися, послухати аудіокнижку або там щось послухати, але щоб було куди ходити, тому що знаю я місця, а, де ти можеш простояти на паркінгу три дні і далі туалету взагалі нікуди не піти. Тож цей паркінг я люблю. От взагалі тут багато в ньому приємних рис, але і за те, що можна просто пройтися до цього музею. Ну, просто є якась точка, ти тут йдеш туди, потім йдеш назад. Бачите, високі грядки. Моя мрія на дачі, але де дача, де я і де ті грядки. Так от, що для мене класний паркінг? По-перше, це щоб була вода. Ні, туалет. І бажано безкоштовний. Він тут є на заправці, і вода. І всі ми тут миємося. Це ви зараз бачите вже другу мою машину. Вже це Twin Cab, його дали мені у вересні. Я вам потім розкажу, як я його розбила. І це я тут наводжу порядки. Взагалі не можна на паркінгах мити машини. Але якщо в німцях поліція приїде за декілька хвилин і випише тобі мандат, то тут не можна, але всі це роблять. І от поки я монтувала це відео, я зняла для вас ось що. Приїхав дядька і біля колонки, де є технічна вода і вода для пиття, помив свою машину.
От. А ще я якось на цьому паркінгу познайомилась з хлопцем, який знімає для навігації TomTom. До речі, навігація TomTom – одна з найкращих навігаторів, навігацій для водіїв. От. Це у нас е, вересень, це ще тепло. А зараз я вам покажу грудень. дев'ятнадцятого грудня на цьому паркінгу зібралися всі мої колеги, тобто ми всі з одної фірми. Хлопці почали мити авто, а я почала опускати пландеку. Так, ніхто не любить піднімати і опускати пландеку. Я теж не любила, поки не навчилася. Я сама цю пландеку підняла на завантаження, і от зараз, хоч і ллє дощ, але я розвантажу. А тепер я вам показую, як можна зручно е, запхнути оцю лінку от туди. Для цього треба спиздити десь отаку трубу, а потім у вас, боже, боже, як воно ідеально там все влазить. Просто ідеально. Ідеально. А я люблю, щоб все було ідеально і чисто. І хлопці, он, бачите, миють. Оце все наше. До речі, щодо допомоги. Іноді хтось може підійти і сказати, тобі щось допомогти, а хтось може сказати, що, пландеку піднімаєш? Ой, ні-ні-ні, це без мене, це без мене. І піти собі. Ну, всяке буває, але тих, хто допомагає, більше. І це класно. А це вже я стою от зараз. Такий у мені видали ранок у п'ятницю. Я думала, що отримую заладунок, і тому бігом поспішала в душ а, помитися, бо я не знаю, куди мене занесе і що я там собі знайду або не знайду. От. І це був чудовий-чудовий ранок п'ятниці. І сама п'ятниця була непоганою. Заладунку мені не дали. Я перепакувала знов свій тент, за, за, заховала порвані петлі, а в суботу вже пішла гуляти знов туди, до музею, ось наші високі грядки. От просто пройтися, подихати повітрям, послухати якусь аудіокнижку. Ну, тому що ходити треба. І це буває дуже рідко. От зараз на цій фірмі у мене дуже буває рідко, щоб я ходила десь гуляти. Хочу зауважити, що в німцях гуляти приємніше, там всі доріжки якось зроблені так, що ти, незважаючи на будь-яку погоду, в багно ти не втрапиш. А тут я ходила-ходила, але не дуже було зручно, бо ноги розлізалися, кругом багно, от, але все одно ходити – це наше все. І це теж говорить про те, що паркінг класний, бо є куди ходити і гуляти, і що дивитися.
Тобто, ще одною ознакою гарного паркінгу, крім води, туалету, душу, для мене є можливість піти, погуляти і на щось подивитися. Я ладна ходити одними й тими ж стежками, доріжками, але кожен раз все буде по-іншому. Наявність води, ніхто мене не чіпав, мало було машин. Якось спіткали мене приготувати деруни. На мене це не схоже, навіть вдома я цього не роблю. Був поставлений телевізор, я зробила в пландеті собі стіл. Я зазвичай так роблю, ви це вже бачили. І почала готувати. Я б вам залюбки потім показала гору, яку я дерунів насмажила. Але, знаєте, я дуже люблю їх їсти майже з пательні. І я їх всі поїла, до гори діла не дійшло. Але сам процес зафільмувала. Не здивуюся, що скоро я почну варити на паркінгах борщі. Але я знаю, чому це так. Тому що довго стояла. Смажу я зазвичай на смальці. Дуже подобається мені польський смалець. Я все на ньому смажу і дуже цим задоволена. От. Привітулі! Рубрика «Майже як вдома». Вон у мене кіно, десь вон. Я прибрала волосся, тому що я коли, коли готую, прибираю волосся. І я смажу деруни в Данії на парківці. Деруни були смачні. От. А захід сонця дуже красивий. А це у нас сьогоднішній ранок. Це повна луна, і я йду о шостій чи о сьомій, ні, о шостій, на заправку в душ. Тому що понеділок, я знов не знаю, куди мене занесе, а треба бути з чистою головою. І от в душі я побачила ось це. Оце купила і щаслива. Так, починаємо розпаківку. Так, тихо. Я вам потім покажу, що тримає мій телефон. Так, не знаю, я взагалі підійшла, мене зацікавив там будиночок, а потім я побачила ось цих двох товстух. І я зрозуміла, що мені таке потрібно. Ось. Отакі кумедні. Ну, товс-, товстуни завжди кумедні. Хоча я за те, що треба худати.
Тепер мені треба придумати, ха, де вони в мене будуть жити. Треба щось от сюди. О, у мене є скотч двосторонній. Мене шеф приб'є, якщо я на вовчика ще товстух наліплю. Я вважаю, клас. Ну, я не знаю, але мене це робить щасливою. Така дурня. Отак виглядає мій штатив. А ще мене дуже радують, отут картинки міняються в робочому телефоні. Я не знаю, як воно сталося, але мене це радує. Я також це записала в свій зошит радостів. Насправді, таку скульптурку я мріяла отримати вже давно. Моя подруга якось привезла з Таїланда собі отаких, і я нила, що я собі теж хочу. І я їй сьогодні написала, і вона сказала: Боже, нарешті вони в тебе є. Кажу, так, в Данії мене чекали. Отаке от щастя, отака от Данія, отакий от паркінг.